Друзі, всім привіт! Хочу вам показати один камінчик. Це каблучка з клеймом С Р С. Розшифрувати можна як завод Свердловський русские самоцвети. Це вам камінчик при денному освітленні. Біля віконечка показую. І зараз покажу, як він світиться червоним в ультрафіолетових променях. Як думаєте, що це за камінь? Нагадаю, що е, завод «Русские самоцвети» використовував синтетичний рубін, аметист, сапфір. Ось такий яскраво-малиновий він в ультрафіолеті. Пишіть свої думки, що це за камінь.